У ювелірній справі світло та колір надзвичайно важливі. Тож кому, як не мені, розповідати вам про технологію квантових точок від Samsung? Будьте уважні. Якщо йдеться про якість зображення, світло – це головне. Ось чому телевізори Samsung QLED використовують спеціальний шар наночасток, які ми звемо квантовими точками. Вони перетворюють світло на колір. Звучить надто складно? Насправді все дивовижно просто. Уявіть, що діамант – це квантова точка. Невелика, але дуже міцна. Коли світло проходить наскрізь, утворюється колір. Але коли світло проходить крізь квантові точки всередині телевізора Samsung QLED, ви отримуєте насолоду від перегляду мільярду кольорів. Бачите? Просто. Телевізори Samsung QLED з технологією квантових точок. Нова ера в ті ві.